Мої вітання! Це програма «Украина-позитив». Мене звати Дмитро Глебов, і сьогодні ми вас запрошуємо у захопливу подорож до позитивного міста Вінниці. Кожне місто має своїх героїв, і вінничани тут не пасуть задніх. Шкода тільки, що не можна показати усіх позитивних городян. Тож будемо розповідати про тих, на кого плівки вистачило. Усі будинки схожі один на одний. Однакові під'їзди, стандартні квартири, та люди в них живуть різні. І часом достатньо лише трішки фантазії і бажання, щоб перетворити сіру буденність, що нас оточує, на справжню казку.
Хотелось чего-то такого яркого, какого-то по-детски приятного. И нарисовала возле своей двери Белоснежку. Вот, думаю, если не получится, буду сама на нее смотреть. Вот. А потом соседям понравилось, и я так дальше пошла и пошла и пошла. Потом Ванюша начал заказывать, сын мой, начал заказывать рисунки. Пришлось рисовать уже и первый этаж. Потом соседка прибежала с первого этажа, говорит, дорисуй да уже до выхода. У тебя есть, говорит, на этаже, а у меня нет рисунков. Люди садились на втором этаже все в лифт. И так все пошло, пошло. Потом третий этаж начали просить уже, нарисуй.
Колись під'їзди називали парадне, але якщо це одноманітне і не завжди прибране приміщення, то яке ж це парадне? Мешканці цього будинку з радістю заходять до свого під'їзду, бо казки, що жили на зелених стінах, піднімають настрій кожному.
Людям нравится, вот бывает, лифт не работает, идут люди и просто, просто отдыхают. Детей вообще реакция такая у деток, это надо просто видеть. Каждый ребенок, кто знает, что тут есть рисунки, волокут папу, маму и фотографироваться приходят просто на память. Фотографии очень красивые получаются. Мне нравится все, если честно. Но в основном, конечно, выбегаю на коридор и смотрю на последнее, что нарисовала. То есть это уже как бы приелось, оно уже обычное для нас, для всех. А вот что-то новенькое, то уже заглядываю я, как я тут это, как то, вот получилось, не получилось, а веселая мордашка, не веселая. Соседи только слышат, там кто-то зашел в подъезд, услышали запах краски или растворителя, и уже пешком ходят, <laughs> смотрят на новенькое что-то. Приятно очень. Очень приятно, что людям нравится, что одобряют. И с нашего подъезда мальчик шел, плакал, маленький, а мама ему говорит, ты, говорит, не плачь, потому что зайчика испугаешь, он убежит. Вот на первом этаже у нас зайчик нарисованный. Все, ребенок прекращает плакать, вот, и там Мама ему стоит и рассказывает, и показывает эти вот рисунки. И интересно, интересно.
В минулому вона була циркачкою, та, на жаль, біла смуга зрадила жінку. Травма позбавила улюбленої роботи, а чоловік залишив Людмилу матір'ю-одиначкою. Але чорна смуга не може тягнутися вічно, і наша героїня, успішно її здолавши, не тримає в секреті свій рецепт позитиву.
Даже когда и настроения нет, и рисуешь, и появляется настроение. Проходят соседи, постоят, поговорят, кто там чай приготовит, вынесет, чтобы не замерзло, кто там яблоко будешь? Буду, чё ж не буду. Постоим, поговорим, посмеемся тут. Вот. Так вот.
Не знаю, як по всій Україні, а в окремо взятому під'їзді весна вже наступила. Не лякайтесь, це все ще Україна-позитив. Ми знаходимось на знімальному майданчику. Тут знімають справжній містичний трилер, але і в цьому є позитив.
На самом деле он не очень дорогой, этот жанр, триллер. Вот, например, Хичкок, да, его известная «Психо». Ну, что там происходит? Там рука, топор, занавеска. Ничего особо не надо. То есть не надо никаких огромных таких спецэффектов. А производит очень большое впечатление. Тем более вот эта вот вся местность, вся эта обстановка, она сама наталкивает именно на триллер. То есть какую-то романтическую комедию здесь снять очень сложно.
Колектив однодумців, що працює над створенням кіно, теж мешканці Вінниці. Ідейний натхненник і керманич знімальної групи Таїсія Олійник. Велике бажання не загубитися в буденному житті спонукали жінку знайти можливість для такого складного процесу, як зйомки фільму.
Я снимаю фильм. Мне хочется снять фильм. Когда я начинала его снимать, мой одногруппник мне позвонил и сказал: если ты не будешь снимать, ты умрешь. Ну так и есть. Что если я не буду снимать как режиссер, я умру. Я буду фотографировать на документы, я буду работать в газете, там еще где-нибудь. Но не будет меня режиссера. Я должна снимать. Другого выхода у меня нет.
Труднощі, які час від часу виникали у зйомках, магічним чином вирішувалися. Випадкові люди телефонували і пропонували допомогу. І це лише додавало Таїсі упевненості, що вона йде правильним шляхом. Пару слов о фильме, то есть что за фильм, что за проект, что за сюжет, в двух словах.
Это мистический триллер. Группа студентов, представители типичные украинской молодежи, приезжают в определенную местность кататься на лыжах. А снега нет. Причем он есть везде. Засыпаны дороги, прекращено автобусное сообщение. А в этом месте нету снега. И сначала им там скучно, они ходят, начинают выяснять отношения, узнают о друг друге с не очень хорошей стороны. Часть ребят, которым уже надоело здесь находиться, они собираются уехать, но у них не получается, так как снегом засыпаны все дороги. А одна из героинь, главная героиня Марта, ей начинают какие-то странные такие сны сниться, что здесь расстреляли монахинь. Постоянно вот этот вот расстрел, да, и какое-то зло с пистолетом постоянно появляется. И потом из снов вот эти все такие мистические события начинают переходить к ним в реальность. Тогда на плечо ложишь свой. Кажешь, ну, Виолеточка, я же без тебя в ужасы, ось так.
Ты как женщина-режиссер, сложно быть в профессии?
Это очень интересный вопрос. Когда я заканчивала <laughs> институт, я все время к этому возвращаюсь, мы сдавали госэкзамен в режиссуре. И Ляшенко, нас завкафедрой, тоже был такой парень, который высказался против того, что женщин очень много в режиссуре. И Ляшенко говорит, так мне так запомнилось, он говорит: ви не праві, жінки вони найкращі режисери.
Гроші, слава, мільйони шанувальників і мрії, які збулися. Як людині, яка має усе і навіть трішечки більше, залишитися собою серед спокус бурхливого світського життя.
Як вважаєте, чи потрібно кудись їхати, щоб шукати десь щастя, чи можна себе реалізувати там, де ти народився?
Надо оценивать реально ситуацию. То есть у одних людей получается, которые люди могут себя реализовать в большом городе, не только в Киеве, а в городах-миллионниках. А есть люди, которые приезжают, что-то пробуют, ничего не получается, возвращаются.
Если ты можешь себя реализовать, ты реализуешь себя, ну, на любой территории.
Якщо ти розумний, якщо поважаєш себе, то ніхто не буде до тебе якось інакше ставитися, чи з столиці ти, чи з села, це неважливо.
Є таке правило грибника, що для того, аби знайти грибів багато, то не треба йти в центр лісу. Тож є такий принцип, що всі думають, чим глибше ти зайдеш в ліс, тим більше ти назбираєш грибів. А насправді просто треба вишуковувати гарні місця, гарні галявини, де ті гриби можуть рости, де їх можна зайти з краю лісу собі, зібрати там корзину, там дві корзини класних таких здоровенних боровиків. Так само і тут виходить, що, по-перше, тут мегаполіс, місто, воно має стільки позитивних, да, то, що ти називав моментів для самореалізації в чомусь, і тим не менше воно має так само і збільшується ризик загубитися в тому мегаполісі, тому що, як на мене, місто дуже забирає багато сили, тому що приходиться тратити дуже багато часу на передолання якихось таких відстаней величезних, ті самі затори, да, київські, на яких у нас, наприклад, в Вінниці, слава Богу, поки що немає, і ти себе вільно почуваєш, можеш вільно пересуватися. Ну і там думається краще.
Вінничанин Віктор Бронюк – фігура, що не потребує додаткових коментарів. Артист із власною усталеною думкою про формування індивідуальності і загартовування особистості. Музикант являє собою яскравий приклад прислів'я «де народився, там і згодився».
Є такий вже, напевно, дурний стереотип, що всі думають, для того, щоб досягнути якогось певного успіху там, чи якось самореалізуватися, треба обов'язково купити, що, наприклад, там родом з Вінниці, там, чи з Хмельницького, чи з Тернополя, там, чи з Полтави, або будь-якого іншого міста, треба обов'язково купити білети на електричку, взяти з собою там або якісь фонограми записані вдома, або гітару, приїхати на Майдан Незалежності, стати подивитися там, де припаркується красива біла машина, вийде продюсер в красивій собачій шубі, ти їм зразу кажеш, от я такий класний чувак, давай мене розкручуй. На сьогодні, мені здається, все неправильно, тому що, ну, по-перше, засоби комунікації, там мобільний зв'язок, інтернет дають можливість нормально жити і працювати в будь-якій частині України.
Вінниця, вона має дуже класні, ну, взагалі культурні традиції, тобто дуже багато є музикантів, дуже багато там якихось таких культурних фестивалів є, власне, яких більше немає ніде. Але чомусь для багатьох Вінниця наша має таку здатність якогось самоварства, да? Тобто, що ми мали там дуже класні якісь речі, там, але всі чомусь завжди соромились того, що вони з Вінниці.
Чи потрібно стидатися того, що ти сам з маленького містечка, а зараз живеш у Києві?
Абсолютно ні. Чого стидатися?
Думаю, что нет, потому что я сам не из Киева, но уже проживаю 10 лет в Киеве и совершенно это не стыжусь этого.
Потрібно пишатися своїм містечком, селищем, тому що я переконана, що в будь-якому, навіть наймаленькому селі там є якісь цікаві історії, якісь пригоди, якими можна поділитися із своїми колегами там, чи зі своїми друзями. Тому все залежить від самої людини, як вона це бачить і як може прикрасити будь-яку історію.
В одно прекрасное утро я просыпаюсь с такой мыслью: а что мне мешает снять фильм в Виннице? У нас есть люди талантливые, которые могут сыграть. Операторы есть, техника есть.
Я бы очень хотела бы разрисовать все детские сады, честно. А еще, я не знаю, нашу областную детскую больницу. <laughs> Там такие, ну как там, конечно, все как в больнице, но просто это же детская больница.
Я думаю, що багато для кого, для простих хлопців, та, з периферії, можливо, ми показали той шлях, що в житті можна чогось досягнути. Головне вірити в щось, в те, що робиш, і не боятися працювати, і рано чи пізно тебе все одно щось вийде. Тому працювати, працювати, ще раз працювати, тому що якби, знаєш, бажання і мрії, вони мають здатність втілюватися, але для того, щоб вони втілились, треба щось зробити. Тобто мріяти все життя можна, але можна і пожити в своїх мріях, але для цього треба щось зробити.
На цій позитивній ноті ми скажемо до побачення. Не забувайте, як би не було складно, життя завжди дарує нам позитивні моменти. Головне – їх помічати.